Готов. Готов.
Це вогнева підготовка, тактичні дії, бій в окопі, ну і, звісно, поводження зі зброєю.
Контакт дванадцять.
Спочатку ми відпрацьовуємо холощіння. Це відпрацювання дій, напрямки стрільби, взаємодію між бійцями відпрацьовується без пострілів.
Готов.
Потім заряджаємо набої і все, що відпрацьовували без пострілів, відпрацьовуємо вже з пострілами. Переміщення по окопу, зміна позиції, вогневе подавлення противника, ну і, звісно, прицільність стрільби.
Семените, перебирайте. Соответственно, если вы будете работать движение, то тело у вас как башня танка.
Та й також ми тренуємо не тільки новоприбулих, а й підвищуємо навченість і підтримуємо навченість вже бійців, які займають посади та воюють вже не перший день. Зміна позиції запутує противника, противник не знає, де ти знаходишся. Якщо на позиції знаходиться небагато бійців і вони постійно переміщуються в інші бійниці, то есть візуально ми создаємо більшу кількість нашої присутності на даному участку оборони, лінії оборони. Також, ну, якщо противник розумний попадається нам, то ми, коли працюємо і змінюємо позиції, нас важче вразити. Противник не розуміє, ми відпрацювали з одної позиції, змінили позицію, противник поки працює вроді би по нам, але нас, нас там вже немає. Ми працюємо з іншої позиції, міняємо сектор вогню і таким чином ефективність та виживаємість бійців підвищується. В навчанні нічого не буває легко, все потребує вірний підхід і час на підготовку. Чим більше ми навчаємося, тим кращий результат.
Цель!